В Українці за адресою проспект Дніпровський, 19 розташовується один з найстаріших кооперативних будинків міста. Цьогоріч йому виповнюється 40.
Вже багато проблем, мабуть, накопичилося, так?
Так, проблем накопичилось. Колись 40 років тому цей будинок заселяли молоді, енергійні люди, які працювали на Трипільській ТЕС, які працювали вчителями, лікарями. А зараз ці люди теж проживають в цьому будинку, але вже вони пенсіонери. І ось всі 40 років нам прийшлось самотужки будинок цей обслуговувати, ремонтувати і так далі. А з кожним роком, так як він вже старий дуже, то все більше проблем накопичується.
Все більше фінансування потрібно, так, щоб щось відремонтувати?
Фінансування останнім часом дуже багато потрібно.
На проспекті Дніпровському, 19 давно зрозуміли, що є власниками не лише своєї оселі, а й будинку в цілому та прибудинкової території. Багато зроблено за останні роки.
Поміняли труби холодної води в підвалі. За чий рахунок? За свій. Третю частину перекрили даху. За чий рахунок? За свій. Відремонтували, бо 40 років не було ремонту в під'їздах і так далі. Теж за свій рахунок. Це все лягає тягарем фінансовим таким на наших людей, на наших пенсіонерів в основному.
Свого часу голова житлово-будівельного кооперативу «Енергетик» Ольга Гержан дізналася, що в Українці підписано угоду з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй, що дає можливість завдяки співфінансуванню виконувати в будинку роботи, за які мешканці сплатять мінімальну суму.
Про програму ПРООН ми дізналися у міській раді, де нас зібрали і розказали так детально, що це за програма, як вона буде виконуватися. І я скажу відверто, на перший погляд ми, ну, скажімо так, скептично віднеслися до цієї затії. Навіть я не дуже вірила. Потім зібрали людей, треба ж було посовітуватися з громадою. Більше того, що і люди теж не дуже вірили в цю затію. Проте у нас вийшло.
Спочатку на загальних зборах мешканці будинку підтримали пропозицію реалізувати проект з енергозбереження, зокрема виконати заміну вікон та дверей у під'їздах на сучасні металопластикові та утеплити технічний поверх.
Так як це програма енергозберігаюча, і ми подумали, що буде менше все-таки платити, не буде так сквозняки у старі вікна дути і так далі. Адже Європа нас призиває до економії. Чому дають? Чому нам скептично, ми скептично думали, що це не буде? Чому це наші люди не звикли довіряти? Ага, дають гроші. Дають гроші, Це щось не те. Хотять квартиру забрати, хотять будинок забрати. В нас тільки ж на це йде, а не на добре. Як це так, як сказав мер, що на одну гривну нам дають 20. Ми вкладаємо собі одну, так, ну, умовно, а нам дають 20. Це щось не те. Проте, якщо буде енергозберігання, ми будемо менше платити, менше буде труба диміти. А труба димить, це засмічує повітря, яким дихають всі, і ті ж європейці. А в масштабах Європи, а в масштабах всієї планети, яке це забруднення? Тому, мабуть, я так зрозуміла, і дають нам ці гроші, щоб ми все-таки економили, щоб ми менше платили і щоб ми менше використовували цієї теплової енергії.
Найскладнішим у реалізації задуманого Ольга Федорівна вважає підготовку відповідної документації.
Треба було зробити кошторисну документацію раз, пройти експертизу два, отримати висновки, що ми маємо право робити цей ремонт. Потім провести тендер, це треба оголошення дати і на сайті, і в газеті «Дніпровський проспект», провести тендер, не менше, умови такі Європи, не менше як 3 повинні бути учасники тендеру. Все це ми провели. Потім провели вже другі збори 20 жовтня 2015 року, на яких вже затвердили ми суму, тому що фінансування ж з трьох істочників. Значить, ПРООН 50%, міська рада 45% і ми 5%.
На проспекті Дніпровському, 19 вважають, що якісні зміни в житлово-комунальній сфері можливі із започаткуванням власного професійного та грамотного господарювання у будинку, де живе кожен із нас.
Як ви вважаєте, добру роботу зробив будинок? Що таки?
Ой, це для людей це щастя, це тепло, це не таке слово, що це ні, мені кажеться, ніяких домах, навіть у нових нема таке, як тут.
Так що ви задоволені, що така програма діє, так? І що цей будинок взяв участь в цій програмі?
Ну, я думаю, все буде добре, тепленько і сухенько.
Отримавши на реалізацію проекту більше 226 тисяч гривень, з яких лише 11 тисяч 322 гривні сплатили мешканці будинку, в кооперативі замінили вікна та двері в місцях загального користування на сучасні енергозберігаючі та виконали теплоізоляцію технічного поверху.
Задоволені ви, що від будинку такі роботи з енергозбереження виконуються?
Ну, звичайно. Ми і наш будинок ніби на світ народилися. Вікна гарні на коридорах, на поверхах, на півстіни. Вікна гарні, світлі, двері маємо такі красиві. І взагалі чогось будинок, наче аж люди повеселішали, і будинок от, прибрався так гарненько. Так що на весну ми будемо ще красивіші, бо у нас на Там на криші, на покрівлі таку чистку провели. І люди ж бачу, як оце вікна ставили, робили відкоси. Як вони працюють старанно, як вони ретельно зачищають кожну щілинку. Я як іду вранці, так і дякую. Спасибі цьому проекту.
Сьогодні в Україні налічується 239 тисяч багатоквартирних будинків, у яких живе 47,5% населення країни. 80% будинків потребують ремонту. На прикладі таких житлово-будівельних кооперативів, як «Енергетик», що в місті Українка, стає зрозуміло, що формування організації співвласників багатоквартирних будинків ОСББ – це єдиний можливий шлях вирішення усіх питань і стати справжнім господарем власного житла цілком реально.
Так як зараз іде перехідний період приватизації всього майна житлового, то з 1 липня хотіли б люди чи не хотіли, 1 липня всі будуть в такому ж стані, як і наш будинок. Тобто створюватиметься ОСББ, у нас поки що житлово-будівельний кооператив, ми поки що не переоформляємося, але нова форма власності це об'єднання співвласників житлових будинків багатоквартирних. Тому хотіли б вони чи ні, вони все одно прийдуть до цього. Я думаю, що це правильно, тому що ми не просто власники квартир, а ми ще й співвласники. Люди невірно думають, що як закрилась квартира за ними, то це і все. Коридор – це теж наше, під'їзд – це теж наше, підвал – це теж наше. Ніхто нам не буде робити.
Відчуваєте себе господарем цього будинку?
Так, господар.
Всі мешканці господарі.
І мешканці, хоч приходиться велику роботу проводити. Люди ж бачать, що самі ж вкладають кошти, то вони ж вже стараються якось хоч трошки берегти. Так буде і з тими будинками.